Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і є одна річ в ігрових кріслах, яка завжди пригортає мою увагу швидше за інші. Це тканина в якості основи. І це має не лише практичне значення, але й просто естетичне. І чим дорожче тканинне крісло, тим воно цікавіше. Як от, наприклад, Anda Seat KAISER три E X L. І так, я давно не оглядав крісла цього бренду, тому це буде ще цікавіше. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна коментарем, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І традиційно почнемо з вартості. двадцять тисяч гривень стандартна ціна, що відносить крісло, по суті, до флагманського сегменту, бо це під п'ятсот баксів. Зі знижками, які будуть тривати як мінімум певний час, маємо сімнадцять тисяч. Що все рівно немало, але нижче психологічного бар'єра. По пакуванню. Нагадую, що я очікую особисто. Я очікую чітку інструкцію та уніфіковані гвинти, які можна вкрутити без допомоги комплектних гексагональних інструментів. Бо стандартизований гвинт можна вкрутити і шуруповертом. І сил це відбере сильно менше, особливо по спеції. І тут аж хочеться сказати етубру. Так, гвинти всі уніфіковані, однакові, всі, але не підходять під жоден зі стандартних бітів для шуруповерта. Тобто вам треба оперувати лише стандартною гексагональною викруткою. Що особливо неприємно, бо у всьому іншому збірка бездоганна. Інструкція витончена, зрозуміла. Пакування преміумне та надійне. Я ніколи в житті такого не бачив. Навіть бокові кришки, що прикривають гвинти, на магнітах. Їх не треба прикручувати. Тому загалом у кроці від ідеалу це все виявилось. Але що поробиш? Ви все ж таки збираєте крісло один раз і все. Йдемо далі. Зовнішній вигляд Anda Seat KAISER три E буде залежати напряму від матеріалу корпусу. Його може бути два. Лляна тканина, як у мене, або екошкіра Dura Extra. І у екошкіри, конкретно у цьому кріслі, є одна величезна перевага. Завдяки формі сидіння, а нижня частина майже прямокутня, а не заокруглена, як у інших крісел, шкіра виглядає як глянцевий метал. Буквально трошки, але цього достатньо, щоб я аж от зупинився на секунду. А коричнева шкіра марун чомусь мені нагадала колір фігурок Лего, хоча все рівно виглядає монолітно і круто. І особисто мені Найменше подобається Dark Grey Fabric, але лише тому, що всі елементи зливаються воєдино. А однорідний дизайн – це питання смаку, і мені не подобається. У Grey Fabric, навпаки, майже вся біла тканина в основі і купа чорних елементів, включно з подушками. При цьому у крісла є один важливий нюанс. Крісло важить двадцять вісім кілограмів, що приблизно на п'ять кіло більше за звичну вагу. Звичну мені у всякому випадку, бо для крісла більше двадцяти кілограма – це вже екзотика. З іншого боку, чим крісло надійніше, тим воно важче, бо тим більше всередині металу. При цьому відмічу, що існує два вида крісла по розмірам L та ікс ел. У мене ікс ел. Навантаження від тридцяти п'яти до дев'яноста і від тридцяти п'яти до ста двадцяти кілограмів відповідно. Висота користувача підтримується від ста п'ятдесяти п'яти до ста дев'яноста і від ста шістдесяти п'яти до двохсот десяти сантиметрів. Клас газліфту всюди, очевидно, четвертий, найкращий. Та й загалом крісло Anda Seat KAISER три ікс ел виглядає і зібрано шикарно. Прошив надійний, якісний, приємний та преміальний. П'ятикутна основа цільнометалева. І аж видно ребра жорсткості всередині. Відповідно, не треба дивуватись сертифікації Біфма. Колеса вінілові шістдесят п'ять міліметрів. Присутні також чи три ді чи чотири ді підлокітники, я не пам'ятаю. А нахил спинки йде від дев'яноста до ста п'ятдесяти п'яти градусів. І гойдання назад йде на кут до тридцяти градусів. А наповнювач тут піна з ефектом пам'яті і щільністю шістдесят кілограмів на метр кубічний. В комплекті навіть йдуть подушки під голову і поперек. А подушка під голову ще й магнітна. По тканині скажу наступне. Так, вона буде легше бруднитись, але влітку вона не буде вкриватись мокрими плямами від потних каток, а взимку ці плями не будуть холодити спину. Та й відчувається вона сильно приємніше. Це от як, як сидіти або лежати в ліжку, а не на кожзамній софі. Може, вам подобається те або інше, у кожного матеріала свої переваги, тут питань немає. А от до чого я був не готовий, так це до матеріалу позаду, бо там дуже дивна прогумована тканина з текстурою вуглеволокна. Суть софтач. Я такого ніколи раніше не бачив. Тепер по недолікам. І якщо не брати до уваги процес збірки, бо ви його збираєте один раз і все, відмічу лише те, що Anda Seat KAISER три E X L це дуже заземлена, приземлена модель. Хтось може назвати її нудною, бо тут немає ер джі бі, вентиляторів, висувних підставок під ноги або вбудованих колонок в підголівники. Але, і нехай це буде підсумками, не завжди кріслу треба щось незвичне і проривне. Іноді достатньо мати максимально надійні та якісні компоненти, як от піна з пам'яттю, або дихаюча тканина, або вишуканий дизайн. Тому я не можу докоряти кріслу Anda Seat KAISER три E X L ці аспекти, бо це переваги.
Тому його і рекомендую. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, якому матеріалу ви особисто віддаєте перевагу в кріслах. Для мене це, очевидно, тканина, але може вам якась якісна екошкіра ближча за духом. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!